Доброго вечора, шановні мої гості каналу, підписники. Сьогодні у нас, давайте отак розверну. Сьогодні у нас 18-та доба інкубації. Яєчка у нас там інкубуються. Ще добре запотіли. Ще в мене там пищать уже, чую, але не повинні. Значить, зараз ми ускорено працюємо і перекладаємо їх яєчка, <laughs> бо таке, як пищать курчата, на отаку сіточку. Будемо перекладати зараз яєчка. Так, яєчка вся, <laughs> я ж вам кажу, що лупиться. Воно, тебе бачите, такий чудик. Так, все я витягла. Тепер зараз доливатиму сюди водички в піддончик. І як же його гарніше поставити? Ні, отак. І гаряченької водички, і будемо ложити сіточку. Так, ложимо сюди яєчко. Так, ці я зараз перепровірю. Так, біленькі. У мене тут музична підтримка є. Вже пищать чую в яєчках малюки. В яєчках малюки. Пищать, товариші мої. Не знаю. Рекомендують ще баночку ставити, але я водички налила в поддон. Так, дуже є крупні яєчка. Я не можу їх так покласти. Так, закладаємо повністю інкубатор. Так, яєчка в нас закладені, <laughs> ось бачите, прокльовується. Я так думаю, що це через те, що, можливо, яєчка брала у батьків, у них яєчка були раніше знесені.
Так що, може, через це. Так, продовжуємо далі. Так, і так, поставила я баночку з водичкою і з губкою такою, щоб не втопилися курчата, щоб була вологість. І накриваю інкубатор. Виставляю температуру. Так, зараз вам покажу. Виставляю температуру на 37,5. Раз, три, чотири, п'ять. А ну, зараз. О, так краще видно. Бачите, температура 37,5. Зараз гріється інкубатор. Почала запару, запотіли у нас віконечка. Я поставила тепленьку водичку. Інкубатор зняла із пірамідки з тієї. Не потрібні. Зняла те, що витягла те, що не потрібне. На жаль, деякі яєчка не просвічуються. Інкубатор набирає температуру. Ми будемо чекати в інкубаторі нашому квочці. Будемо чекати. А всім вам гарної, мирної, тихої ночі. Отакі сьогодні у нас новини. Всім па-па!